Також хочу ще додати декілька слів на рахунок обробок і чому потрібно і коли це не потрібно робити. Є у мене дуже хороші знайомі, які займаються виробництвом біопрепаратів компанії «Жива земля». І вони рекомендують обробляти. Я випробовував їхні препарати вдома на вазонах. Результат, звичайно, є ефектний. Відразу починають рости нові листки. Вони здорові, вони свіжі, живі. Але вони кажуть, що якщо рослина мікоризована, якщо вона знаходиться в симбіозі з грибом, а ці їхні біопрепарати — це її гриби певних видів, то, то їм, по суті, в цій рослині обробка вже не потрібна. Ну і ось результат. Реально, ці рослини без обробки. От максимальний загружений врожай. Ось саджанці ростуть. Тому, а мікоризовані мої саджанці е, чорним трюфелем. І, до речі, така історія вийшла, що усі ми е, замовляли з Криму ці саджанці, там мінімальна партія була п'ятдесят штук. Звичайно, це було дорого і багато для всіх взяти, ну, одному таку партію. І е, я знайшов людей, з якими ми скинулись там замовленням по, по десять, по п'ятнадцять, двадцять штук, хто скільки взяв. І в нас зібралась партія вісімдесят штук, ми зробили замовлення. І що ви думаєте? У мене вижили всі. У декількох людей залишилось по пару саджанців, а в інших вони реально не прийнялись. І у нас ще збереглася група з того часу, що ми робили замовлення. Ну, звичайно, я з тим, хто мені допоміг їх придбати разом, я їм дам безкоштовно ці саджанці на відновлення свого саду. Мої саджанці мікоризовані міцелієм чорного трюфеля. І це дійсно працює. Тому що е, брали у мене саджанці, наприклад, В Яремче Тарас, то він також каже, що брав у різних, в різних постачальників трапезунд. І вони не, не виживали і не росли. А там постійно дощі, постійна зміна клімату, ну також їм прилаштуватися. І саме мої саджанці, він взяв сорок штук, і вони всі ростуть. Так що задумайтеся над цим, щоб не годувати ці рослини різною хімією, а дати їй саме те, що їм потрібно. І тоді отримаєте потрібний результат. Ну, я просто в захваті. До речі, зараз мікоризувати один саджанець якісним міцелієм коштує десять доларів. А мої саджанці, вони вже мікоризовані. Коли викопуєш корінь, там запах грибниці настільки яскраво виражений. О, до речі, дивіться. Е, свіжий, свіжа земля, кріт. Ось також гриб. Знаєте, що це означає? Це означає, що тут повно личинок хруща. Яка біда, яке горе. Але це наша екосистема. Є хрущ для того, щоб щось робити. Є кріт для того, щоб їсти хруща. Давайте позбудемось від всіх. Давайте заразимо цю землю всім на світі. І що? І лишимося потім самі на цій землі. Без кротів, без хрущів, без горіхів. Тільки з повними цистернами ядохімікатів. І будемо щасливими людьми. Бажаю вам гарних врожаїв. Ми всі до цього йдемо, і всі цього хочемо, і всі намагаємося це зробити максимально якісно. Але давайте будемо робити так, щоб не шкодити як мінімум собі.